У ветеранському просторі міста Сміла відбувся профорієнтаційний захід для ветеранів та членів їхніх родин. Організували його спільно Смілянський центр зайнятості та офіс «Зроблено в Україні». Під час зустрічі присутнім розповіли про можливості працевлаштування, професійного навчання та отримання грантів на відкриття власної справи.
Служба зайнятості завжди відкрита для вас. Ми поруч, щоб допомогти вам в пошуку роботи, перенавчанню, перекваліфікації, можливо, здобуття нової спеціальності, навіть відкриття власної справи. Ми завжди готові вам допомогти. У нас діють програми з професійного навчання, перенавчання, це можуть бути короткострокові навчання, може бути повноцінне навчання у центрах професійно-технічної освіти та закладах освіти. Наш головний напрямок – це допомога у пошуку роботи. Якщо ви шукаєте роботу, ми завжди допоможемо вам в написанні, складанні професійного резюме, в підборі вакансій відповідно до вашого досвіду та ваших навичок. Також допоможемо вам пройти співбесіду з роботодавцем. Завжди проконсультуємо, проведемо супровід до моменту працевлаштування.
До заходу долучилися і представники офісу «Зроблено в Україні». Вони презентували можливості державних і міжнародних грантів для розвитку малого та середнього бізнесу.
Сума гранту, яку можна отримати, це від 50 тисяч гривень до мільйона. Якщо у вас є вже існуючий бізнес, ви можете взяти на розвиток існуючого бізнесу. Якщо у вас немає бізнесу, то, звичайно, для відкриття бізнесу. Якщо ви претендуєте на розмір гранту від 50 до 250 тисяч гривень, це може взяти як ветеран, так і член його сім'ї. Обов'язкова умова – це створення одного робочого місця в подальшому. Якщо ви плануєте взяти грант від 250 тисяч до 500, це два робочих місця. Також має право отримати як ветеран, так і член його родини. А вже до мільйона може отримати тільки сам ветеран цей грант. Але при умові співфінансування 70% сума гранту, 30% це власні кошти. Тобто на даний момент, це виходить 430 тисяч гривень, тобто власні кошти, власний внесок. І людина, яка претендує на суму цього гранта, повинна бути зареєстрована як ФОП до подачі заявки рік. Зрозуміло. На що?
Це якщо ми говоримо до мільйона, правильно?
До мільйона, від 500 до мільйона.
Це Мгм.
Так. На що можна взяти кошти? На обладнання, на меблі, а також транспортні засоби, які використовуються в комерційній діяльності. Це 100% гранту можна взяти. На сировину, наприклад, якщо це відкриття магазину, то товари. Це 70% від суми гранту. Оренда 10%, реклама також 10%, маркетинг такого плану.
Ветерани активно ставили питання, ділилися своїм досвідом, а розмова переросла у відверту та конструктивну дискусію. Такі зустрічі – це крок до соціальної адаптації та нових можливостей для тих, хто захищав Україну.